Всім привіт! З вами Anastasiia. Сьогодні поговоримо про новорічний мейкап і зробимо його разом з вами, моїми улюбленими продуктами. Залишайся зі мною, тут буде затишно. Так, ну як ви бачите, я без мейкапа, будемо сьогодні з вами робити новорічний мейк. І почнемо ми з того, щоб зволожити шкіру. Але я роблю це доволі інакшим чином, зараз вам покажу. У мене є три улюблені продукти. Ось такий праймер від Essence, ось такий ілюмінайзер від Sephora. Він у мене попався в адвент-календарі, але я дуже довго не знала, що з ним робити, бо дуже-дуже яскраві блискітки, і він дуже затемний. Тому я вирішила, що буду його змішувати просто, і буде така як сяюча база. Ось такий тональний від Rare Beauty у відтінку 10N. Власне, ідеально підходить моїй шкірі. Зараз ми змішуємо ось ці всі три продукти для того, щоб зробити мою ідеальну <laughs> основу. Я трошечки прихворіла, тому, можливо, буде такий дивний звук. Так, змішую все. Насправді трошки додаю тоналки, бо загалом мій стан шкіри окей, тому це буквально так, як більше як основа. Додаю також ось цю красу. Вона, до речі, додає кольору і трошки змінює колір тоналки. Так, це все змішую. Наношу ось таким спонжем від Unico. Я його вже і прала, до речі, непогано переться, в мене все ок з ним. І наношу. Я дивлюся вниз, тому що в мене там дзеркальце. Дуже щільне перекриття мені не потрібно. Я люблю таке більш щось легке, така трохи вуаль, і щоб було обов'язково зволоження. Тому я використовую саме ось цей праймер від Essence. Дуже класний і дуже бюджетний, мій фаворит. У мене консилер під очі від Yves Saint Laurent. Оскільки це новорічний мейк, я не професіонал, тому я просто ділюся тим, який я буду робити макіяж, але максимально треба все перекрити, щоб все було гарно. Мені подобається цей ефект на шкірі вуалі, тому для мене це окей. Але якщо у вас більш проблемна шкіра, то, звісно, варто більше перекрити. Але от синці під очима – це моя проблема, тому ми намагаємося його і перекрити, але і тим не менш зробити це більш непомітно перекрити. Оскільки я прихворіла, в мене ще червоненький ніс, його теж перекриємо. На Різдво я майже не фарбуюся, в мене такий більш домашній аутфіт. А ось на Новий рік я люблю щось таке блискітки, якийсь такий мейк цікавий зробити інколи. Інколи просто чогось хочеться легкого. Так, ну тепер ситуація стала трошки краще, її хоча б не видно з космосу. Ми нанесемо, мабуть, пудру. До речі, дуже хочу купити пуховку. У мене Пудра від Unico розсипчаста, вона з блискітками, і я насправді вже хочу її закінчити. І, мабуть, такого формату більше купувати не буду, тому що дуже-дуже яскраво, вона, типу, спочатку вона матує, все окей, але пізніше все рівно є ось цей блиск, бо тут світло відбиваючі частинки, але вони прям такі, що потім в мене, на жаль, все-таки шкіра потім дуже сильно світиться, що мені не дуже подобається. Хочу купити собі все пуховку, але маємо те, що маємо, тому працюємо з тим, що є. Ефект такого блюру, насправді, вона якби сама по собі непогана. Але цей ефект потім блискіток мені не подобається, тому в мене десь половина, я її закінчу і навряд чи куплю, бо, ну, можливо, куплю у них ту рожеву, яка більш така матова. Далі я хочу трошечки взяти бронзера. У мене ось такий від Hourglass у відтінку Radiant Bronze Light. Пензлики у мене від Zoeva. Ой боже, вони колись так були популярними, зараз я про них, до речі, менше чую. Цікаво, які зараз більш популярні, бо я насправді не досліджувала цю тему, оскільки в мене достатньо пензликів. У мене є від Unico, від Zoeva, від NYX, від Real Techniques. Від Real Technique, до речі, дуже класні від Real Technique. І деякі з AliExpress ще дуже давняшні, і вони теж, до речі, дуже якісні, і до сих пір вони класні, я їх використовую, ну, питань нема. Я не візажист, тому просто ділюся тим, що мені подобається. Мені вже дуже сильно набридли ці рум'яна від nars у відтінку Orgasm X. Вони у мене були рум'яна Orgasm класичні, і вони такі ніжно-рожеві, дуже гарний колір. А ці вони прям такі вирви око. Ну, вони класні, в принципі, на таку зиму, знаєте, коли треба зробити ось ці рожеві щічки. Але я так від них втомилась, вони просто безкінечні. Я буквально реально трошечки їх беру на пензлик і наношу. Ну, справді, їх не потрібно дуже багато, і вони, я ж кажу, вони безкінечні. Якщо ви ще не бачили, вже мало вийти відео, де я тестую, мені прийшов прес-пак від Rimmel, там теж класні продукти. Так, щось я дуже повільно фарбуюся. Не знаю, чи на камері воно буде передавати, бо в житті в мене вже такі щічки непогані. Вже можна, в принципі, я б в житті зупинилась би, але не знаю, чи видно вам, то я трошечки їх зроблю більш яскравими, щоб вони на камері точно були видними.
Заяскраво вийшло. Хоча я не знаю, як це виглядає на камері. Ось такий хайлайтер від Our House Lab, sorry, це бренд Леді Гаги. От. Але, на жаль, вони дуже сильно з'їдають тон, навіть не тон, а з'їдають ось ці рум'яна. І я їх намагаюсь, я забула про це, я їх намагаюсь наносити разом з тоналкою. Ось, але спробую зараз трошечки нанести, ну, так ніби непогано, ось я намагаюсь їх приручити таким чином, бо, на жаль, в іншому випадку просто з'їдається. Але вони дуже класні, вони класно наносяться, мені вони подобаються. Якщо б я використовувала зараз тільки кремові текстури, то, мені здається, було б взагалі супер і без питань би не було б нічого не роз'їдала. Вони, ну, справді прикольні, трошечки нанесу сюди. Єдине, що розхід в них доволі великий, вони швидко закінчуються. Я не знаю, мені здається, я десь користуюсь ними, ну, нехай, може, місяці два. І вони вже майже їх половину використала. Хоча мені здавалося, що хайлайтер ніколи не <laughs> використовується до кінця майже. Але реально тут залишилась половина. База під тіні Makeup Revolution, вона у мене закінчується, там буквально залишки. А вже або вже бачили, або ще побачите у випуску про мої пусті баночки грудня. Я або ці самі куплю, або щось пошукаю інакше. Але мені потрібно саме такі аля, да, це база під тіні, але такого саме з кольором, щоб трошечки всі мої венки перекривати. Я беру Анастасію Beverly Hills, ось ці, і, мабуть, нанесу, навіть не знаю, який я хочу, мабуть, візьму колір Sunset і ось цей. Це який у нас і Dawn. Ось цей, думаю, гарно буде. Так, бо я хочу зробити яскраві губи і не хочу якийсь дуже сильно акцент робити на очі. Хоча, якщо взяти ось цю палетку від Наташі Денона, я думаю, буде теж гарно. Можливо, додам ще трошки. Це моя базова улюблена палетка. Просто готові, вони дуже сильно пилять, тому я їх не можу прям наносити без підложки взагалі. Але вони все рівно мої улюблені. Так, і другий колір.
Вже їх теж трішечки лишається, хоча завжди це трішечки, це безкінечно. У мене вже весь стіл у всіх тінях. Я дивилася відео. Якщо у вас є нависше повіко, то потрібно дивитися саме на, ну, не закривати око, а прям дивитися прямо на дзеркало і тоді промальовувати складку повіки саме ось так зверху. І тоді буде ось цей ефект нависшого повіка зменшуватись. Дивлюсь офігенне шоу «Протагоністи». Я вже, мабуть, в усіх відео про це говорила, але я дуже його люблю. Він реально шоу класне, просто про безліч різних діячів, важливих для України і культурних, зокрема. Кожен раз Женя Янович і Хоменко, Олександр просто зачіпають мою душу до неможливості, я починаю просто плакати. Доводять до сліз, розумієте? Доводять до сліз. Так, далі у мене, звісно, є моя улюблена туш Yves Saint Laurent, але вона вже потрошечку, вона дуже класна, прям рекомендую звернути увагу, вона щось неймовірне робить з моїми віями, це просто вау. Єдиний її мінус, вона жахливо змивається, але якщо ви думаєте, що я її не куплю знову, куплю. Вона просто класна, дуже-дуже крута. От, але вона вже починає осипатися на моїх віях. Я вирішила з вами протестувати ось цю прекрасну туш від Fenty Beauty. Ось така красуня. Ну, вау! Ефект вау! Зараз ось з вами цей момент розділимо. Обожнюю, коли відкриваю щось нове. Ну що, тестуємо. Мені здається, вона якась суха. <laughs> Я не знаю. Але мені здається, що їй гаплик. Блін, вона в мене просто в календарі, в адвент-календарі попалась десь рік чи півтора назад. І я думаю, що їй просто вже, на жаль, все. Ой, до речі, я... Давайте назад, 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 все назад. Я забула, що коли якесь свято, або я прям хочу, щоб максимально довго ходити з цим макіяжем, то я використовую такий керлер. Керлер це називається, бо я згадала, що слово розфедер, і ні, це не розфедер. Це дуже красиво. І у кого просто гарний пігмент від природи, то може просто так зробити, і, в принципі, цього буде достатньо. Так, ну поїхали тестувати туш, буде прям чесний відгук на ось цю туш від Fenty Beauty. Ох, ну що там? Вона якась така цікава, не знаю, побачимо. Так, я не можу без дзеркальця, сорі. Ну, що вам сказати?
Ну, ефекта вау після <laughs> Yves Saint Laurent не сталося. Напишу вам пізніше, чи вона змивається нормально, чи ні, тому що це прям для мене жах, якщо вона погано змивається. Я люблю дуже сильно Yves Saint Laurent туш. Вона мені справді полюбилася. Не впевнена, що чи варто купляти прям повний розмір, бо, ну, через 6 місяців, я цією користувалася 6 місяців, мені вистачило. Через 6 місяців вона точно засохне. Але ефект щіточки, хоча ця нібито дуже схожа на ту, єдине, що вона конусоподібна, а та щіточка, вона більш така fluffy і така пишненька вона, а ця більш така, ну окей, ладно, може бути, може бути, непогано. Може, я вже така прискіплива просто. Для мене Yves Saint Laurent вона не перевершила. Не тому, що це Yves Saint Laurent, ні, а тому, що, ну, реально так і є. У мене була Maybelline колись, боже, вона була теж класною дуже сильно. Просто пізніше в мене це з'явилося. Я туші, мабуть, сама не купувала, ну, роки так 5 років, ну точно, тому що мені то приходять, то вони в адвент-календарі десь попадаються, то як подарунок до замовлення, то ще щось. І самостійно я реально туш дуже давно не купляла. А ще мені нещодавно прийшла від Rimmel. Ось, подивимося, я ще не користувалася, хотіла затестити, подивитися, як воно у приспаці. Так, ну ладно, в принципі, може бути. Мені вона схожа на Yves Saint Laurent трошечки, десь віддалено, але у Yves Saint Laurent там прям вау. Тут, ну, десь 60% від того ефекту. А брови я швиденько, дуже швидко, ви всі це знаєте, я вам показувала мільйон разів, це hedonic, не залишає білих слідів, ідеально фіксує, тому я так. У мене ще є, до речі, тіні для брів. Якщо пам'ятаєте, це супер давно було колись актуально. І от ще з того моменту у мене досі є ці тіні для брів, я сказала для вій, здається. Ось вони від Anastasiia Beverly Hills, Dark Brown, боже, всі тоді фанатіли, і мені тоді батьки зробили подарунок, боже, я реально не пам'ятаю, ну це точно було років 7 назад, вони досі у мене, бо їх тут багато, я подумала, що неможливо, колись мені захочеться до них повернутися. Моя новорічна любов — це, мені здається, що буде ідеально, це олівчик від Essence Classic Red. Дівчата, біжіть за цим олівчиком. І ось ця моя улюблена від Sephora, яка не робить ваші зуби жовтими. Ідеальна червона помада у відтінку 0. Зараз в них трошки інше упакування, але по якості вони лишилися такі самі, формула не змінилася.
Ось, і тут у мене ще є 94-й, це теж дуже гарний, він такий більш бордовий йде. Лайфхак: спочатку фарбуємо цю галочку над верхньою губою тут, і потім знизу вверх. А ось тут, в принципі, без різниці. Чому знизу вверх? Тому що якщо ви зверху вниз, ви зазвичай робите свої губи меншими, навіть якщо ваш природній контур, він більший. І зверху червону помаду. Боже, скажіть, будь ласка, що не одній мені важко малювати червоною помадою. Мені здається завжди, що я просто малюю якусь фігню. І кожен раз я не знаю до кінця, чи вийде в мене намалювати губи червоною помадою, чи не вийде. Звісно, тренуватися – це саме те, що потрібно, але, ну, мені здається, що я все-таки щось трошечки менше зробила свої губи і зараз намагатимусь це виправити. <laughs> Мені все рівно не подобаються мої губи, але окей. Ну, мені не подобається. Ну, не подобаються мої губи і все. Так, ось такий макіяж у нас вийшов. Головне правило червоної помади – 10 разів нічого не виправляти. Інакше я потім 20 хвилин ще намагалася виправити контур цієї червоної помади. До речі, моя сестра робить неймовірні макіяжі, і я прошу її зробити якийсь класний тьюторіал по мейкапу. До речі, підписуйся на канал моєї сестри в описі під відео. У мене переїжджають зверху сусіди, я сподіваюся, вам цього просто не чути. Також. Окей. Новий рік бажано зустрічати у червоному. Червона помада у нас вже є. Став лайк під цим відео, підписуйся на канал, обов'язково коментуй це відео. З вами була ваша Anastasiia. See you soon у наступному відео.